Вітаю! Сьогодні з вами черговий випуск ґрунтів. І сьогодні говоримо про те, як утворюються ґрунти, які особливості їхньої генези і чому, власне, вони різні, і яка будова ґрунту. Відповідно, знаючи будову, зможемо зрозуміти, як це впливає на властивості. Поїхали. Отож, процес ґрунтотворення – це є складний комплекс перетворення речовин та енергії, які відбуваються в ґрунтах. Починати слід із того, що ґрунти утворюються на материнській породі. Це та порода, на основі якої утворився конкретний ґрунт. В більшості випадків материнську породу можна легко відслідкувати, розкопавши ґрунтовий розріз і подивившись, яка саме мінеральна складова залягає під товщею ґрунту. Товщина ґрунтів зазвичай не перевищує 2 метрів, як ми говорили в першій нашій програмі. Це верхній шар літосфери дуже-дуже тоненький, тому зазвичай ми можемо легко його розкопати і побачити детальніше будову. Коли ми говоримо про ті процеси, які формують ґрунт, їхня сукупність і визначає конкретний тип ґрунту. На мапі ґрунтів ми вже бачили, наскільки вони строкаті. І це є результатом сукупної дії клімату, перетворення енергії, дії живих організмів та підстилаючої породи. Якщо дивитись на цей процес більш детально, то до елементарних процесів, які проходять в ґрунті і впливають на його властивості, відноситься синтез органічної речовини та її розклад, це синтез органомінеральних сполук і їх руйнування, це розпад первинних мінералів і утворення вторинних, і це акумуляція органічних мінеральних речовин та їх виніс. Коли ми говоримо про органіку ґрунту, то розуміємо, що це органічні речовини, які є залишками попередніх поколінь рослинності або тваринних організмів, або ґрунтової біоти. Коли ми говоримо про мінеральну складову в утворенні ґрунтів, то ми розуміємо, що це є спадок від тієї материнської породи, яка виступила основою для формування ґрунту. Але в процесі ґрунтотворення мінеральні породи також змінюються. Змінюється мінералогічний склад, змінюються форми мінералів, інколи змінюється навіть елементний їхній склад внаслідок вторинних процесів. Тому це також вкрай важливо. Крім того, існує декілька процесів, які визначають диференціацію ґрунтового профілю. В першу чергу це процес надходження води до ґрунту і її витрачання, і це надходження тепла і сонячної енергії та процесу її витрачання. Власне, процес впливу води на формування ґрунту, він дуже часто є основним, який призводить до диференціації ґрунтового профілю за окремими горизонтами. Тому наступне питання, яке ми розглядаємо, це основні типи ґрунтотворних процесів та основні типи будови ґрунтів, які формуються внаслідок впливу цих елементарних процесів. Отож, є багато процесів ґрунтотворення елементарних, але ми зупинимось лише на деяких із них, ті, які є основними і дію яких ви можете легко побачити в своєму регіоні. В першу чергу, це два протилежних процеси – процес опідзолення і процес дерновий, бо дерновий процес ґрунтотворення. Це є два протилежних процеси, які залежать напряму від комбінації впливу температури і вологи. Дерновий процес – це є процес накопичення органічної речовини на поверхні ґрунту або на поверхні мінеральної породи, якщо це початковий етап в ґрунтотворенні. Органічна речовина, яка поступово накопичується на поверхні, ярусно зберігається, зазнаючи при цьому вторинного розкладу. І первинна нерозкладена органіка розкладається до елементарних сполук, які виступають основою для подальшого синтезу органомінеральних речовин або елементарних органічних речовин, які знову ж на цьому етапі можуть виступати живленням для наступних поколінь рослинності. Цей процес розвивається в умовах, коли є доступ постійний свіжої органічної речовини на поверхню, тобто існує стабільний рослинний покрив, коли є достатньо високі температури і коли немає надмірної кількості опадів, тобто немає промивних процесів в ґрунті. В такому середовищі, а це середовище в межах України можна легко відслідкувати по південній частині, по центральній частині України, і саме в результаті такого розвиненого дернового процесу формуються наші легендарні чорноземи. На противагу дерновому процесу є процес підзолистий. Це процес, який розвивається в тих умовах, коли кількість води, яка надходить в ґрунт, більша, ніж кількість води, яка витрачається з ґрунту рослинами. В результаті цього формується промивний процес, формується постійне промивання і міграція вологи зверху вниз. Зазвичай такі умови зустрічаються для України, це, безумовно, північна частина України, Поліська зона, частково Західна Україна, лісостеп. В таких умовах формуються ґрунти підзолистого типу ґрунтотворення.
Промивання профілю ґрунту в результаті цього процесу призводить до диференціації за ґрунтовими горизонтами за так званим ілювіально-елювіальним типом, про що ми поговоримо згодом. Але цей процес призводить до того, що дрібні глинисті частинки, дрібні частинки органіки і інших колоїдів вимиваються з верхньої частини ґрунту і осідають в нижній. Тобто ми на поверхні маємо достатньо збіднений ґрунтовий горизонт, який містить мало органічних речовин, який містить мало колоїдів, які здатні утримувати на собі елементи живлення, і який достатньо легко пропускає крізь себе воду. Тобто ось ці два основні процеси, які ми розглянули, вони є певною мірою протилежними. Дерновий процес – це процес накопичення органічної речовини на поверхні, підзолистий процес – це процес вимивання органічної речовини дрібних колоїдів з поверхні ґрунту вглиб. Основна різниця в цих процесах в тому, що залежно від кожен із них буде розвиватись залежно від того, чи є достатня кількість опадів і чи є достатня кількість температури. В умовах надмірного зволоження, безумовно, буде відбуватись процес опідзолення. В умовах нестачі вологи буде розвиватись виключно дерновий процес. Іншим важливим процесом в цій системі є процес так званий болотний, який призводить до накопичення торфу. Загальна сутність болотного процесу ґрунтотворення дуже близька до дернового, з тою лише відмінністю, що в умовах, коли є надлишок вологи настільки, що волога буквально підходить до поверхні і перешкоджає доступу кисню, органічна речовина, яка потрапляє на поверхню ґрунту, не може мінералізуватись і не може розкладатись через відсутність власне кисню, через анаеробні умови розвитку. В таких умовах органічна речовина консервується і зберігається в напіврозкладеному стані. Власне, ось ця напіврозкладена органічна речовина і є торф, який ми звикли бачити, який може виступати паливом і який дуже часто є компонентом ґрунтового покриву. Торфові ґрунти або оторфовані, або торфово-болотні – це є дуже специфічний об'єкт в діяльності агронома, і про них ми обов'язково поговоримо окремо. Крім того, є ще два важливих процеси ґрунтотворення, або два типи ґрунтотворення – це є солонцевий і латеритний. Вони меншою мірою представлені на території України, тому детальніше на них зупинятись не будемо. Скажу лише, що коли ми говоримо про солонцюваті ґрунти, то в першу чергу розуміємо надлишок в них натрію. І це менш пов'язано з дією саме кліматичних умов, а більше є результатом натрію, який тим чи іншим шляхом потрапив в ґрунтовий покрив. Результатом дії процесів ґрунтотворення є ґрунтовий профіль або профіль ґрунту. Профіль ґрунту ми звикли диференціювати за окремими горизонтами. І якщо ви побудуєте ґрунтовий розріз або просто розкопаєте ґрунт на глибину до материнської породи, а зазвичай це виконується саме так, то ви помітите, що зверху донизу є певна ярусність. Ця ярусність буде виражена незалежно від типу ґрунтотворення, вона буде присутня завжди, але вона буде дуже різною, залежно від того, який саме тип ґрунтотворення переважав на конкретній території. Якщо ми говоримо про ґрунти, сформовані в результаті підзолистого типу ґрунтотворення, то профіль такого ґрунту буде обов'язково диференційований за елювіально-ілювіальним типом, і у вас на поверхні буде елювійований горизонт, це той горизонт, з якого були вимиті дрібні часточки, він буде відмитий, він буде сипучий, він зазвичай має світло-сіре або палеве забарвлення, і він зазвичай дуже збіднений на органічну речовину. І під ним нижче буде залягати ілювіальний горизонт, він буде ущільнений, оскільки ті мулисті частки, які були вимиті з верхнього горизонту, осіли саме тут. Тому ілювіальний горизонт дуже легко помітити за великою щільністю. Він буде знову ж таки бідний на органічні речовини, він може бути оглеєний, він може бути жовтого або сіруватого, або сірувато-бурого відтінку, але він завжди буде дуже контрастно відрізнятись від верхнього елювійованого горизонту. Якщо ми говоримо про ґрунти дернового типу ґрунтотворення, то вони будуть являти собою поступовий перехід від верхнього горизонту з дуже великою концентрацією органічних речовин до материнської породи. І пропорційно від поверхні до глибини концентрація органіки буде зменшуватись, може змінюватись структура ґрунту, може з'являтись скипання від наявних карбонатів, можуть з'являтись якісь інші включення або окремості. Про них ми теж будемо окремо говорити. Коли ми говоримо про індексацію ґрунтових горизонтів, то їх існує два основних підходи. Перший підхід класичний за Докучаєвим, і другий підхід більш сучасний, класифікація Соколовського. Порівняльна характеристика цих двох класифікацій на слайді. В цілому, на сьогоднішній день актуальною до використання і загальноприйнятою практикою є індексація за Соколовським. Вона передбачає наступні маркування.
H нульове, взагалі літера H позначає гумусований горизонт. H нульове – це гумусований горизонт, який являє собою непорушену природну структуру. І це застосовувано до лісової підстилки у випадку, якщо це лісові ґрунти, або по відношенню до дернини або степової підстилки, якщо це лучна рослинність. Наступний горизонт H велике – це є, власне, гумусовий горизонт. Кожна із літер може бути великою або маленькою в індексації ґрунтових горизонтів. Велика літера означає, що цей індекс є переважаючим в ґрунтовому горизонті. Маленька літера говорить про те, що цей індекс присутній, але не є переважаючим. Наприклад, горизонт H велике, E маленьке означає, що це гумусово-елювіальний горизонт, але переважаючим є саме те, що це гумусовий горизонт, але він має ознаки елювію. А горизонт E велике, H маленьке означає, що це елювіальний горизонт з ознаками гумусованості, але переважати в цьому випадку буде саме акцент на елювії. Літера І велике – це ілювіальний горизонт. Ось два горизонти, елювіальний та ілювіальний, вони будуть присутні виключно в ґрунтах, які сформовані за підзолистим типом ґрунтотворення. Наголошую на цьому ще раз. Літерою П позначається материнська порода, індексом К позначається наявність карбонатів в ґрунтовому горизонті, індексом GL позначається оглеєння, індексом просто G велике позначається наявність гіпсу, засоленість позначається літерою S і торфовий горизонт позначається літерою T. Коли ми говоримо про оторфовані ґрунти, то торф зазвичай накопичується саме на поверхні, дуже рідко коли можна зустріти ґрунти, які з поверхні є мінералізованими, а на глибині оторфовані. Але накопичення торфу може бути несуцільним. Тобто може бути оторфований ґрунт, це мінеральний в цілому ґрунт, який містить домішку торфу в поверхневих горизонтах, а може бути повністю торфово-болотний ґрунт, який по всьому профілі є оторфованим і не містить ознак мінерального ґрунту. Відрізнити їх достатньо просто. В мінеральному ґрунті співвідношення між органічною фазою і мінеральною зазвичай 1 до 9, 1 до 10. Тобто умовних 10% від загального складу ґрунту – це є органічні рештки, органічна речовина.
В торфових ґрунтах все навпаки. Там більше 90% є органічною речовиною і до 10% мінеральна домішка. Ось так ми сьогодні з вами розглянули будову ґрунтів і основні процеси ґрунтотворення, які призводять до формування тієї чи іншої будови. В наступних випусках поговоримо детальніше про властивості ґрунтів почергово і про те, як ці властивості впливають на їхнє використання. Ну а поки нагадую, залишайте свої коментарі, вподобайки. Ми обов'язково будемо давати відповіді на всі питання, які ви будете ставити, тож залишайте свої пропозиції. Якщо вам цікава будь-яка тема, також це озвучуйте, ми над цим будемо працювати.